Рішенням було закрито провадження у даній справі з огляду на те, що, на думку суду, даний спір не підлягає розгляду у порядку адміністративного судочинства.
Суд вважає, що позивач помилився і неправильно звернувся не з тим позовом і не до того суду звернувся за захистом своїх прав, які він, на думку його, вважає порушеними. Чому так відбулося? Тому що насправді з позиції директора ТОВ БК «Цитадель» має місце корпоративний конфлікт. Однак він, як директор, жодних дій для того, щоби компетентний суд оцінив, чи є цей корпоративний конфлікт, чи є причини скасовувати правовстановлюючі документи на майно, не зробив.
Суть конфлікту полягає в тому, що шляхом незаконних реєстрацій умовного майна, тобто зробленого в реєстрі фіктивних документів, ці документи продавалися фізичним особам і від них отримувалась готівка деякими людьми. Суть даного судового засідання полягала в тому, щоб ліквідувати незаконні реєстрації в реєстрі, які здійснені з порушенням всіх юридичних норм, з порушенням чинного законодавства. Тобто в реєстр внесені відомості щодо об'єктів нерухомості, які не є створені, не були ніколи створені. Будівельна компанія юридично їх не створювала, не будувала, дозвола на будівництво даних об'єктів не брала і в експлуатацію їх не здавала. Також не зверталася по отриманню даних поштових адрес цих приміщень. А державний реєстратор на сьогоднішній день вбачаємо те, що в змові з моїм колишнім партнером здійснили дану реєстрацію цих об'єктів на товариство для того, щоб показати людям, що дане майно дійсно є власністю товариства, і його люди мають право там чи купляти, чи отримувати від товариства. І також вони це майно шляхом підробних документів, тобто не майно, а самі документи продавали людям і отримували за це кошти, вказуючи на інші об'єкти нерухомості, які є буцімто їхнім майном, яке вони придбали. А дані об'єкти є юридично і власністю взагалі інших осіб, Тому от такий казус створився, тобто людей отримали готівку, а вирішили підставити будівельну компанію, буцімто вона це зробила, і це все робилося за моєї відсутності в Україні, коли я був за кордоном, робилися підроблені документи на квартири, акти прийому передачі, протоколи зборів підроблялися. Тобто, ну, ряд документів, які ми ще на сьогодні в рамках різних судових процесів отримуємо, тому що ми їх не робили, будівельної компанії їх немає, і взагалі не розумію, на основі чого це все було зроблено. Так, звичайно, є ряд, ну, велика кількість громадян постраждалих, тобто вже от навіть люди, які приходять в суд, вони також є постраждалими, але їх вводять в оману. Тобто цим людям показано не їхнє майно, продані документи, які фактично не мають жодної юридичної сили. Тобто є всі докази того, що даних документів згідно чинного законодавства не можуть бути створені. Вони створені з порушеннями чинного законодавства. Ці люди визнають, що вони віддали готівкові кошти тим чи іншим особам, і зараз не розуміють, що відбувається. Деякі люди вже проконсультувалися з юристами, з адвокатами, розуміють суть справи, вони вже звернулися в поліцію, вони написали, є відкриті кримінальне провадження щодо там фізичних осіб, таких як Єжик Франко Франкович, Петренко Василь Олександрович, Ткачук Андрій Константинович. Вони йдуть як фігурантами справ, які отримували кошти, які від свого імені продавали дані квартири цим людям, отримували від них готівку. Також деякі вже особи подали цивільні позови до цих осіб на витребування коштів до себе, тому що були навіть факти перерахунку коштів на власні рахунки Єжика Франка Франковича.
У ті дні, коли здійснювалася державна реєстрація і вчинення дій відповідним державним реєстратором, ми подали докази, саме відповіді на адвокатський запит із Державної прикордонної служби України, які підтверджують, що позивача не було у той час на території України, відповідно, він не міг ставити підписи.
Вони продавали квартири, які не існують, і чужі. Тобто це в рознобої була різна ситуація. Мало того, що продавали, вони реєстрували на своїх родичів майно компанії, тобто теж за підробленими документами. Там фальсифікували теж акти прийому передачі, договори купівлі-продажу. Також вони, мало того, вони хотіли обанкротити компанію шляхом підробки документів, отримали ключі доступу до банківських рахунків, вивели кошти та захотіли вести компанію, зробити банкрутом, чим також позбавити можливості інших клієнтів компанії отримати майно, яке далі яке йде в реалізацію, яке має зараз здаватися і тому подібне. Тобто також був факт бажання викрадення торгової марки компанії.
Ще рік, більше року назад, <clears throat> ще в жовтні 22-го року була подана Петренком Василем Олександровичем та Єжиком Франком Франковичем в інститут затвердження торгових марок прохання затвердити торгову марку «Цитадель» за ними обома, 50 на 50, якби за двома людьми затвердити торгову марку «Цитадель». Я, як співвласник цієї компанії «Цитадель» і як директор, основний керівник цієї компанії «Бенефіціар», подав скаргу проти цього рішення, і дане рішення було скасовано, тобто торгова марка лишилася за ТОВ БК «Цитадель». Ми відстояли банкрутство, яке в ними було ініційовано, тобто підробленими документами, тому також це відстояли в двох інстанціях, і в суді першої інстанції, і в апеляційному суді. Також по інших наших партнерах ми виграли доступи до іншої компанії, яка є теж у нашій власності в групі компаній, тому що сам директор Петренко Василь Олександрович, який в даному засіданні діє від імені компанії, не надає власникам жодних документів, звітів про те, які квартири, які є в нашій власності, реалізовуються, як, де, по якій ціні і скільки їх вообще ще у нас є і лишилося. На сьогоднішній день доступу до цієї інформації ми не маємо, вони захватили офіс, знаходяться в ньому і якби на територію будівництва також не допускаємо, тобто ми зараз діємо всіма юридичними методами для того, щоб добитися справедливості.
Що стосується позиції позивача, якого представляє пан Вовчук, для мене, як для адвоката, видається дуже дивною ситуація. Посадова особа оскаржує державну реєстрацію на 21 об'єкт і під час розгляду справи укладає нотаріально посвідчені договори і передає спірні приміщення, право власності, на які, реєстрацію на які він оскаржує, іншим особам. Ці люди мають право знати, що відбувається з цими об'єктами, отже, вони позичають кошти під заставу цих об'єктів. І, на мій погляд, в даному випадку не йдеться про некомпетентність директора, а йдеться про певний умисел, що має ознаки правопорушення. Яке саме це правопорушення, я вважаю, що мають звертатися до компетентних органів саме ті іпотекодержателі.
Я знав, що з тобою зв'язатися.
Зафіксували? Що ти чмошник? Що ти чмошник? Та йди, блядь! Ти людині гроші позичив, падла! Що ти? Що ти? Що ти, а? Що ти? Падла, сука? Переблякана, сука.
Що ти? Ви маєте поліцію, маєте поліцію, маєте поліцію, звертаєшся в поліцію.
Ти чого друга свого кинув, а? Чого ти друга кинув? Та заберіть руки свої. Руки забери свої. Ти чого людину кинув, падла, а?
Що ти либишся, придурок?
Чого ти улибаєшся? Чого ти улибаєшся?
Та лише це гнида, ти чмо?
Забери руки свої, понял, блядь? Не знаю, що ти хочеш. Ну давай, давай. Давай, нахуй.
Да-да-да.
Іди.
Пане адвокат, я бачив особисто, як ви самі побилися. Я бачив. Мені бачив, так? Мені бачив. Мені бачив. Це є правозахисник, так? Це правозахисник показує середній палець. Міша, це зафіксував чи ні? Там ні.
Апеляційну скаргу задовольнити частково. Рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 27 жовтня 2023 року у справі номер 344 10 23 скасувати. Провадження у справі закрити та роз'яснити, що спір належить розгляду в порядку цивільного судочинства.